Сьогодні, коли у нашому домі спокій і затишок, а за вікном краплі дощу вистукують оду літу на металевих дахах провінційного міста, коли кохана дружина пригорнулася до мене, стискаючи в руці горнятко чаю з листя лісових ягід, я згадую те божевілля, крізь яке мені довелося пройти у Alice Madness Returns, і моє обличчя поволі розтягується у самовдоволеній усмішці. Зараз це лише спогади, а тоді... Тоді я ледь не сконав. Повернення божевілля – це сиквел успішної свого часу American McGee's Alice, що стала першою грою, створення якої очолив геніальний і сьогодні доволі популярний ігротворець American McGee. Оригінал розповідав нам про трагедію в житті Аліси, героїні книжок Льюїса Керрола, яка змусила дівчинку повернутися до дивокраю, щоб там сховатися від неприємних спогадів та знайти відповіді на складні запитання. А в реальному світі Аліса перебувала у клініці для душевнохворих, куди потрапила після великої пожежі, що поглинула усю її сім'ю. У сиквелі маємо продовження історії про дівчинку із надмірним відчуттям провини та шизофренічним внутрішнім світом, у якому та почувається значно безпечніше, аніж у реальному Лондоні. Минуло одинадцять років. Аліса Лідл вже не дитина, а молода жінка, тому її відправляють геть із дитячого будинку, де вона досі перебувала. Лікування у психлікарні виявилося безрезультатним. Галюцинації, параноя, напади агресії досі супроводжують нещасну. Але усе це дурниці, адже у дивокраї, вигаданому всесвіті всередині хворої психіки, з'явився таємничий велетенський кам'яний потяг у вигляді готичного храму. Він несеться крізь увесь дивокрай і руйнує його. Останній затишний притулок Аліси під загрозою, тож вона повертається, щоб урятувати дивокрай. Похмурий світ Аліси став ще похмуріший, хоч графічний рушій пропонує надміру соковиту картинку із пістрявими барвами та гротескними фігурами дійових осіб. Технічно графіка дещо застаріла, навіть на момент виходу гри, але на це не звертаєш уваги, поглинутий іншим. Дизайн рівнів збурює уяву, плавить мозок і змушує руки тремтіти. Уся гра розділена на шість розділів, кожний із яких окремий підсвіт дивокраю, при цьому відмінності разючі. Інші вороги, інші декорації, інша тематика світу. Ми побуваємо у чарівному лісі, на дні океану, усередині китайської поезії, на околицях володінь Червоної королеви, на звалищі живих ляльок чи навіть на борту велетенського кам'яного готичного потяга. І з кожним переходом у новий світ доводиться наново вчитися дивуватися. Розмаїття приголомшливе.
Атмосферу затишною назвати неможливо. Вона відразлива, обурливо неприємна, огидна, викликає відчуття спустошеності, забруднення, розладу. І не дивно, адже діється у хворій підсвідомості шизофреніка. Мабуть, саме так почувається психічно хвора людина, і саме через це вона страждає. І навіть коли Аліса потрапляє до реального світу, де правлять лихварі, повії, сутенери, продажні копи і жорстокі санітари, то розумієш, що він ще божевільніший і немилосердніший за галюцинації психопата. За жанром Madness Returns – це стрибанка з елементами рубанки. Більшість ігроладного часу проводимо у довготривалих пересуваннях крізь об'ємний простір рівнів. З платформи на платформу, з доріжки на доріжку, з трампліна на трамплін. По якомусь часі після початку гри починаєш помічати, що у тебе болить великий палець, а увесь ти напружений і зосереджений. Я схуд на кілька кілограмів, поки проходив цю гру. Крім того, нам пропонують чимало різних міні-ігор, які дотепно вплетені у цей кострубатий всесвіт. Іноді Аліса ставатиме плоскою, мов з картону, і доведеться проходити кілька рівнів у два де просторі, а іноді доведеться розгадувати шахові головоломки чи встигати відтворювати якусь мелодію. Усе це не примха дизайнера рівнів, а вписано у сюжет і обґрунтовано правилами світу. У грі чудово збалансовано навантаження на гравця. Ось ти бігаєш, стрибаєш, шукаєш таємні лази та збираєш зуби, місцеву валюту, аж раптом починаєш ухилятися від нападів усіляких чудовиськ, босів, зграй слизьких потвор, ос самураїв, глибоководних риб з ногами, химерних ляльок та інших виплодків хворого розуму. За якусь мить до впадання у відчай, коли ти починаєш проклинати того покидька Американа МакГі і молитися, щоб це нарешті скінчилося, гра наче жива, реагує на твої квиління, збавляє темп і знову перетворюється на меланхолійну стрибанку із пошуком прихованих таємниць. Для боротьби із тарганами в голові нам пропонують дві зброї ближнього бою та дві дальнього. Цікаво, що під час бою доводиться користуватися геть усім. Банальне в інших рубанках заклацування орди воріженьок на черговій арені у Alice Madness Returns перетворилося на складну гру в піаніно. Потрібно тримати в голові велетенський масив оперативної інформації, пам'ятати, який ворог слабший проти якої зброї, пильнувати, де хто розташований, слухати, хто зараз що кидає в Алісу, перемикати зброю, бити і розстрілювати нападників, відбивати їхні снаряди і встигати вчасно ухилятися від ближніх ударів. Кожний бій триває не довше кількох хвилин, але деякі, начебто пересічні побоїська, добряче запам'ятовуються і сприймаються потім як особисте випробування рішучості, спритності та сили духу.
Єдине, що насправді дратувало, це надто часте самокопіювання окремих ділянок рівнів, коли доводилося знову і знову проходити одні й ті ж просторові головоломки, які від попередніх відрізнялися лише незначною зміною розташування окремих платформ. Тобто рівні вийшли значно довші, ніж того потребує сюжет і здоровий глузд. Але не забуваємо, що Alice Madness Returns ані скілечки не пов'язана зі здоровим глуздом, тому такий недолік списуємо на атмосферу божевілля, яким просякнутий кожний біт гри. Alice Madness Returns – безумовний шедевр, чий найбільший недолік – це запізнення. Адже гра вже не відповідала сучасним вимогам і отримала надто слабку підтримку гаманцями, хоча була добре сприйнята критиками. Її складність буде приємною гартованим поціновувачам хардкору і залишиться незрозумілою для нового покоління гравців. Цікавий сюжет і глибокий символізм, сміливість форм і образів, незвичність рівнів та справді хвацькі побоїська роблять цю гру особливою.